Жабам сам сам, жабам сам сам, гусі, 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 гусі. О, гусі, о, гусі. Ой. О, гусі, о, гусі. Що ти мелиш, які гусі? Всім привіт. І сьогодні я строю хотинку. 107 серія. Ладно, 110. О! <laughs> Я бачу оту. <laughs> Ту штучку. Зирте, я ту ж фігнюльку бачу. Бачите, вона штучка? Сфотографірую. О, я хочу до неї поїхати, хочу до неї поїхати. А де я хочу поїхати? Фігня. Так, це туди треба їхати. Зараз машину заспавню. Та мені пофіг. Оцю заспавню. Цю мою любиму. Чорну. Уйди. Ідіть. Поїхали? Ні, не поїхали. Та йопсіль мопсіль, не хочу я безплатно. Ідіть в попку. Тих, тих. А! Чуть не впав. Так. Я круги тупо намотую. А! Чуть не врізався. Реально. Чу-чу-чу-чу. Походу, треба виїжджати сюди на дорогу. Їхати прямо. <laughs> Куди їхати, не знаю. Сюди. О, дивіться. Там яхта якась. Ще одна яхта. А, тут, походу, у мене теж буде яхта. Куди їхати? Я не знаю, тут потерялся. Я потерялся, нікуди більш ніколи не виберусь. Це якесь місто заброшене. Тут ніфіга нічого нема. Що тут происходит? Як вибратись? О, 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 о. Ой. Ой. Я виїхав. Есть. Цей бой.
Ой, чуть не врізався. Тихо, тихо, тихо. Гальмуєм, гальмуєм. Піп. Я не знаю, сюди поїду. Потім туди. Стоп. Окей, вертаємось обратно. Вов. Сюди. А сюди поїду. О, я знаю це місце. Поїхали! Це. Ой, ой, чуть не врізався. Так, де я? Ой, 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 главное не в воду. Ой, ой, ой. Главное не в воду впасти. Ой, що з машини? Є. Є. Ой, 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 ой. Ой, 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 ой. Ой, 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 ой. О, <laughs> прикольно. Ой, ой. Я вернувся в старі хати. Давайте до телека зайдемо. До телека. Телека. До телека. Сейчас до телека. Тихо. Ого, нифига себе, сколько у меня машин. До телека я зайшов, до телека. Я всі чорні машини. Так, до телека. Телек! Телек, ти де? Телек. Добрий день! Що світ не включений? Ой. Добрий день. Пуньк. Телек, включи свет. Ой. Ты третий этаж начинаешь строить. Понятно. О, там тетя. Тетя Ботя, Ботя, тетя. Ой, а я ж машину без просмотра оставив. Машина! Главное, щоб вона не пропала. Уі, уі. Бум-бум, моя бум-бум, бум-бум, бум. Телек, погнали. Є. До мене додому погнали. Ой. Стоять! Там телек чулі впав. Ну ладно, я поїхав додому. <laughs> Я опять буду мусолиться. Ой, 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 слава Богу, слава Богу. Ой. Я вибрався, слава Богу. Опа, Поїхали до моєї самої першої хати. Поїхали. Чуть не впав в прошлый раз. Ой, ой, ой. О, ого. Так, поїхали. Бум-бум-бум. Дам-бум-бум-бум-бум. А можна приїхати до моєї другої хати і до моєї третьої? Це буде прикольно. Смішарики, настоящі смішарики. А все моя сама перша хата. Їдь давай. Ну, моя перша хата. Ми поїхали. Поїхали тепер прямо. Прямо. Тут телек. А де тут? Де телек? А де телек? А ну давайте вийдемо, подивимось. 0 гривень. Тут телек, тут нікого нема, тут телек должен бути. Телек. Ладно, поїхали. Зараз. Поїхав в заброшене місто якесь. Тут ніфіга нічого нема. А телек кудись пропав. Хоча там та ця штучка. Розганяємо. Ого, ого, ого. Ой, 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 ой. Туди й поїдемо. Туди, туди, туди. Ну, не знаю, поїду сюди. Так, поїхали. Так, треба вверх летіти. Ну, полетіли. Ой. Ой, я розгон взяв. О, дивіться, ота хата. Так. А, ой, стой. О, ні, стой. А! Так, треба заправитися. А то бензина 5% осталось. Сейчас машина розрядиться. Оп, оп. Так, поїхали, заряджимо машину мою. Так. Так. Брум-брум-брум. Так, беремо цю штучку. Все. Налили бензину. Поїхали. Так, поїхали ось сюди. Вон. Ой, ой. Ой, я гроші забув положити. Ну нічого так. Ой-ой-ой. Ой. А де моя хата? Є. Це чия? Це моя? Спунька. Це моя? Ну ладно. Я в нього гроші украв. Так, попроїхалися до мене. Де моя хата? Це чия хата? Стоять.
Ого, ніфіга собі. Дивіться, скільки в мене гривень. Так, поїхали ми на мою другу хату. Так, зараз ждемо. Так. Поїхали до телека, який біля мене тут по сусідству живе. Скільки в нього тут? Ого. Так мало. Аха, злитий. Так, вернемось до себе додому. Тут щось мені якраз хватає. Так. Зараз задом наперед. Чпоньк. Забираємо. Йопсель, мопсель. Йопсель. Мопсель. Ой. А я в топі? Блін, я. Ой. Чому я камеру не можу двигати? Так, поїхали до. Я там бачу десь проход, його об'їздити. Зараз поїхали. Оп, поки в мене там на четвертій хаті гроші копляться. Так. Так, поїхали. Тих, тих, тих. Тих, тих, тих. Що ти? Тих, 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 тих. Так, поїхали. Ой, тут телек! Там телек! Тут телек, там телек, тут телек, там телек. Так, де моя хата? Шукай мою хату, так. Я проголодався, я візьму щось в Макдональдсі. Я не буду брати. Так, поїхали. Я не пам'ятаю. А, ось сюди їхати треба. Треба сюди їхати, я вспомнив. Ой, треба заправитися, мені потім заправитися. О, ви бачите цю полоску, типу, от машини? Це, наверное, телек зробив, телек. Телек. Телек сделав, телек. Тих, тих, тих. Да, сам. Так. Добрий день, Леонард. Як діла? Машину мою подивись, щоб ніхто її не вкрав. А я до себе. Прикол, я такий виходжу, вона пропадає. Все, я дома. Відкрийте. Добрий день. Забираємо мою 1000. Стоп. Що це? А, це картина. Пішли в какашку. Какашка.
Гроші в какашки. Пішли на перший этаж і пішли спускатися на нульове лобі. Насіння чисто, ніхто не кляв, ні, не кляв. Секунду. Все, пока, телек. Леонард. Птичка, птичка, птичка. Я не Річі, я не Річі. О, там іще один Леонард. Леонард. Поїхали додому, додому, строить хату. Ой. Я случайно. Я туди поїхав. Розвертаємось. Поворот. Включаємо поворот. Так, я вообще-то хату собираюсь строить, а я. Ой. Це ще одна хата буде. Автосалон. Нічого я не буду автосалон кать. Хоп-хоп-хоп. Поїхали додому. В яку сторону їхати? Не знаю, сюди поїду. Так, сюди. А, да, сюди. Це ж міст. Міст. Так, поїхали додому, поїхали додому, поїхали додому, додому, додому. Куди їхати? О, погнали туди. Що це воно таке? Поїхали! Це міст. Що? Ох ти ж. Що це? Монако якесь. Якесь Монако. Монако якесь. Монако. Що тут? Поїхали. Монако. Місто Монако. Ту-ду-дум, ту-ду-ду-дум, ту-дум, ту-ду-ду-дум, ту-дум. Ту-ду-ду-дум, ту-дум, ту-ду-ду-дум, ту-дум. Ту-ду-ду-дум, ту-дум, ту-ду-ду-дум, ту-дум. Ту-ду-ду-дум, ту-дум, ту-ду-ду-дум, ту-дум. Ту-дум, ту-ду-ду-дум, ту-дум. Ой, той, ой, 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 куди їхати? Не знаю, сюди поїду. Ой. Оп, оп, оп. Ой. Де ця квартира? А, точно ж. У Монако, стоп. Що це?
О, тут, походу. А. Так, включаємо.
Та ти вибачте,
Вона не їхав. Так, поїхали додому. Стоп. Ой, якби впав. Так, сядьте. Поїхали додому. Я вже накатався. А, ні, стой. Може, прямо поїхати? Стоять. Так. В якомусь місті.
Ну, було в мене 2900
Так, тих, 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 тих. Чи можна їхати сюди? О, поїхали вот туди. Туди.
340.
Ні, туди потім з'їздимо, сюди поїхали. Ой, ой, ой. А хоча я придумав.
А, чуєш, що сьогодні мала мені каже?
Розворот. Вау, як. А, це я вертаюсь додому, блін. Да? Ага.
А вона скільки собі?
Нет, я що, кругом їздю?
Ма, представ собі, якби ти оце сама жила, як ти на оцю пенсію б зажила?
Стоп. Я що, по кругу їздю?
А я дивлюсь.
О, ні. Тих, тих, тих. Куди я виїхав?
Сама я б на цю пенсію.
Ой, куди я виїхав? Кудись виїхав.
А от кажу,
Ну ладно, поїхали.
я на цю пенсію я не виживаю.
Якийсь домик великий.
Я її взагалі не.
Ой.
Звісно, зараз я на цю
О, все, дорога. Треба виїхати.
Але
Я не бачу челіків. Ладно, поїхали додому вже. Третій раз. Що я так і не їду?
о,
Надо потім буде вернутися. Запомнив дорогу.
я
Що тут? Тут йопсіль-мопсіль, що твориться. Ладно, поїхали. О, я бачу ніки, ніки. Ой, я поїду туди. Це щоб скоротити. Хоп, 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 хоп. Ой, ой. Ой-ой-ой. О, це я знайшов цей тунель. Юху! Я знайшов тунель, якого я должен проїхати. Та ё-моё, що воно це грузиться?
Пенсія 14.
Тих, тих, тих.
Та, наверное, 3000 накопилось. Я в своєму рідному домі. Уху. Так, куди їхати? Воно, треба сюди їхати. Ой, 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 сюди. Я не пам'ятаю, куди їхати, то сюди поїду. Стоп. А, ну я правильно їду. Ой. Ой, я це місто помню. Це нам просто прямо треба проїхатися. Ще моя хата. Стоять. Це моя хата. Давайте вийдемо і заберемо гроші мої. Гроші. Ніфіга себе. Так, поїхали. Так, поїхали додому. Ні, давайте до ще до одної хати заїдемо. І вже точно додому. Це Челікова хата. О, ніфіга себе, скільки в нього машин. Так, ладно, поїхали. Спускаємось. Зараз буде аварія. А, фу, я встиг пригальмувати. Куди їхати? Left, right. Це туди. Тоді туди. Поворачуємо туди. Так, уже. Тих, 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 тих. Ну що, спускаємось? Ой. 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 Ой! А чому? Чому? Та чому? Чому я не можу виїхати? Тупа ти машина. Машина. Ти тупа? Ти тупа? Ти тупа? Скажи. Ти тупа? Ти тупа? Машина. Машина. Ти тупа? Поїхали. Бах. Які кредити? Та машина. Ну дай. Я хочу заїхати, а вона тупа. Вона заїхала на це дурне. Не може вибратися. Вона тупа. Тупа машина. Машина без мозга.
Ти будеш їхати, куди мені надо? О, заїхала. Ну не можу заїхати, бо вона ботиха. Ой, ой, все, все, я вибрався. Сюда я вибрався, наконец-то. Більше не буду. Буду їхати обережно. Буду. <gasps> А, я опять заїхав. Я опять заїхав. Ну, блін, а. Ну я машина тупа, тут якісь фігні рилі. Фігні рилі. Хоч би. О, я можу. А. Більш на ту фігню не заїду. Тихо, тихо, тихо. Сюда. Є. Ой, ніфіга ся. О, який розсвіт крутий. Поїхали до мене додому. Я заповнив. Так, куди їхати? Де буде отображатися мій домик, то й тоді й поїду. А я хіба сюди заїхав? Ні, не сюди. Ха, дивно. Ладно, поїхали в другу сторону. Ось туди. Ось сюди. Сюди. Уі. Так, тихо. Де мій домик? Поїхали сюди. Сюди поїду. Тихо. Тихо. Нет. Та ну його в попу. Щоб не мучитися, тепнувся. І скільки накопилось? Так мало, 3000. Ого. Ніфіга себе, скільки у мене грошей є. Я можу купити усе. Усе, ой. Я вмантулився, вмантул. Тільчик. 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 Що це? Цвіточок. Отак от. Ой, <gasps> о, ніфіга себе, скільки дали. Это що? Это що? Это що? Это що? Це що? Ой, не хуя пукать. Оп. Ой, гроші, не гроші. Що далі делать? Робить. Не делать, а робить. Ну робить. А, що тут кнопочка появилась. Кнопочка. Открийте. Що це? Цвіточок.
Все. Так. Де воно? Все, всі кнопочки понатискав. Понатискав, да, походу понатискав. Ой. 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 Я застряг. Ой. Стоп, то кнопочка, не кнопочка. Ось долі. Ось долі. А де всі кнопочки? Де кнопочки? А де кнопочки? Ё-моё, кнопочок нема. Кнопочок. Де кнопочки? Де всі кнопочки? Може, тут кнопочки? Ні, нема кнопочок. А може, тут кнопочки? Тут нема кнопочок. Все, я всю хату построїв, кнопочок більше нема. Ні, реально нема, не бачу кнопочку. Беремо гроші. Йдемо шукати кнопочки. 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 Ой, ой, ой. Кнопочки, ви де? Кнопочки. Кнопочки. Кнопушки. Пуськи, мои пуськи, мои пуськи, мои пупуськи. Что это? Фигня. Что это такое? Вікно. Вікно. Так, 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 шарф. Так, шарф, потолок, гроші. Гроші. Все. Построїв. Так, що це? Стіна. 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 Ой, спасибо. Так. Тут туалет хочеш. Смерть від погане слово, там живе мужичок. Серве, сорве черв'ячок, він укусить за бубурку, тут туалет. Тут туалет. Де ще кнопочка? Де кнопочка? Кнопочка де? Я не бачу кнопочки. Де? Кнопочки, кнопочки. Чому тут світ виключений? Все, більш кнопочка. А, що кнопочка, кнопочка, кнопочка. Що це? Та не хочу я. Та щоб всі воно пукнулося. Вікно. Ой. А воно відкривається? Воно відкривається?
Богдан!
Що?
Іди дай їсти яке.
Хорошо.
Не хорошо, я знаю твоє хорошо.
Так. Іду. Так. Ё-моё. Двері. Коврик. Стільчик. Диванчик. Диванчик. Ага. Так быстро. Дивіться, як красиво. Наскільки? Вже на 15. Вже на 15. Так, погнали, гроші забирать і купимо пару кнопочок і поїхали додому. А моя машина, де моя машина? Машина пропала.
Ой, уйди. Я хочу машину купити. Чпуньк. И машина номер two. Номер, number two, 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 number two. Туни, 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 мой домик, мой домик, мой домик. Тун, тун, ту, ту, тун, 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 тун. Диван. Що це диванчик? ТВ. Стільчик. Точок. Ага. Що це? Лямпа. Ні, це лямпа. Що, стільчик. Вау. Так, ну если вам понравився цей відос, ставте лайкос і підписуйтесь на мій канал Лос. Я сказав Лос. Лос!